Добрий день, шановні слухачі курсу «Освіта онлайн». Сьогодні темою нашого уроку є відносна атомна маса, молекулярна маса і відносна формульна маса. Основною характеристикою атома є його маса. Атом – це найдрібніша і дуже маленька частинка, тому майже усі атоми мають дуже маленькі маси. Однією, одним з найважчих атомів є атом урана. Маса його дорівнює, ви бачите, що ця величина дуже маленька. Такими величинами оперувати досить незручно. І тому ввели таке поняття, як відносна атомна маса. Якщо вона відносна, вона вимірюється відносно чогось. Еталоном на сьогоднішній день є одна дванадцята маси атома карбону. І це є одною одиницею маси. І або одна атомна одиниця маси. Подивіться, будь ласка. І так, відносна атомна маса показує, у скільки разів маса певного атома більша за одну дванадцяту масу атома карбона, яка прийнята за еталон. Відносні атомні маси усіх елементів розташовані в періодичній системі Дмитра Івановича Менделєєва. Їх можна там подивитися. Є ще таке поняття, як відносна молекулярна маса. Відносна молекулярна маса – це маса молекули, віднесена до однієї дванадцятої маси атома карбона. Подивіться, будь ласка. І так, відносна молекулярна маса – це відношення маси певної молекули до однієї дванадцятої маси атома карбона. Давайте з вами спробуємо розрахувати масу молекули, наприклад, води. І так, маса молекули води буде дорівнювати сумі усіх мас атомів, які входять до складу води. І маса молекули води складає відносна атомна маса атома гідрогена, помножена на два, тому що входять два атоми гідрогена до складу молекули, і плюс відносна атомна маса оксигена. Це один атом, тому ми з вами ні, ні на що не помножаємо. Відносна молекулярна маса води складає вісімнадцять. Ще одним поняттям є відносна формульна маса, тому що деякі речовини складаються не з молекул, не з атомів, а, наприклад, з іонів. Для таких речовин існує поняття відносна формульна маса. Вона розраховується таким же чином, як і відносна молекулярна маса. Позначається вона також як відносна молекулярна маса, але має е, тільки в назві є е, відмінність. Вона називається, ще раз нагадую, відносною формульною масою.
Давайте розрахуємо відносну формульну масу кристалічної соди. Кристалічна сода – це іонна речовина, яка складається з двох іонів натрія з зарядом плюс і одного карбонат іону з зарядом два мінус. Відносна формульна маса кальцинованої соди, речовини іонної будови, розраховується таким чином. Відносна атомна маса натрія помножена на два, так як таких іонів входить до складу сполуки два, плюс відносна атомна маса карбону, плюс відносна атомна маса оксигену помножена на три, так як таких атомів до складу, до складу іона карбонат входить три атоми. Разом дорівнює сто шість. Існують такі речовини, які називаються кристалогідратами. В кристалогідраті міститься так звана кристалізаційна вода. Кристалогідрати – це кристалічні речовини, які складаються з іонів, і до складу цього, цієї речовини входять молекули води. Давайте спробуємо розрахувати відносну формульну масу такої речовини. Ми з вами розрахуємо відносну формульну масу речовини, яка називається мідний купорос. Мідний купорос, формула його, як ви бачите, це купрум ес о чотири на п'ять молекул води. Це означає, що на кожний йон купруму приходиться п'ять молекул води і на кожний йон ес о чотири з зарядом два мінус або сульфат йон теж приходиться п'ять молекул води. Давайте спробуємо розрахувати. Відносна формульна маса мідного купоросу дорівнює відносна атомна маса купруму плюс відносна атомна маса сульфуру плюс відносна атомна маса оксигену помножена на чотири, так як до складу цієї сполуки входить чотири атоми оксигену, і плюс п'ять молекул води. Це ми п'ять помножаємо на відносну молекулярну масу води. Разом це складає двісті п'ятдесят. І так, сьогодні на уроці ми з вами розібрали такі важливі поняття, як відносна атомна маса, відносна молекулярна маса, відносна формульна маса, а також розібрали поняття кристалогідрати, з яким ми з вами ще зустрінемось на наступних уроках.